Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Я сьогодні хочу розпочати запис відео у спільному проєкті «Дівчатка_такі дівчатка». Якщо ви не дивилися минулий сезон, то ви багато чого пропустили. На минулого, минулої зими і весни у нас був перший сезон, організувала його Тамара Новікова, канал її «В'яжу на дивані», я думаю, ви знаєте цю чудову майстриню. І ось на цей раз вона вирішила, що це буде не весняний сезон, а зимовий. Ну що ж, давайте спробуємо пов'язати у зимовому сезоні в цьому неймовірному проєкті. Я посиланнячко на організатора, на усіх дівчаток обов'язково залишу знизу в інфобоксі, і я думаю, вам сподобається такий неймовірний серіал. Зразу скажу, що в цьому спільному проєкті є номінації. І от перша номінація в цьому сезоні звучить трішки інакше, ніж в минулому. У минулому було все найкраще собі коханій, а в цьому сезоні все найкраще тобі, коханий. І це передбачає в'язати чоловічі вироби для своїх рідних, знайомих, можливо, для наших воїнів. Я в цьому, в цій номінації все-таки хочу пов'язати і чоловікові, і зрозуміло, що я спробую ще також встигнути пов'язати шкарпетки для наших воїнів. Ну, розпочнемо з плечового великого виробу. Ви бачите перед собою ниточку. Ця ниточка – це Lanoso Alpaca Fine. Це подарована мені ниточка ще з минулого, минулого року. І я хочу зв'язати з неї джемпер своєму чоловікові. У мене є три моточки ось такого чудового е, кольору хакі і два моточки ось такого. Я вам скажу, що це сіро-синій, навіть з фіолетовим таким підтоном. Не сказала, що це за пряжа. Це у нас тридцять п'ять відсотків вовни мериносу, сорок акрилу, двадцять п'ять альпаки на сто грам двісті двадцять метрів. Чудова ниточка. Ось цей колір хакі, це колір у нас дев'ятсот двадцять дев'ять, а ось цей колір, це в нас колір дев'ятсот сімдесят вісім. Три ось таких, два ось таких, я надіюсь, мені вистачить. Дуже красива така м'ягесенька ниточка, і ну, я маю надію, що вийде гарний виріб. Інструмент тут рекомендують п'ять п'ять з половиною спиці. Я ж наготувала для горловинки четвірочку, а для основного полотна п'ятірочку. Буду розпочинати ось такими китайськими інструментами, укорочений варіант. Ви знаєте, дівчатка, ось ці е, спиці ось в такій упаковочці мені дуже подобаються. Я багато чула хороших відгуків про цей інструмент. Я користуюсь ними вже більше року, і ви знаєте, мені подобається цей інструмент. Потім я перейду, звісно, на спиці на великий, на довгому тросику. І, можливо, це будуть спиці з набору Knit Pro Mindful. Ну, побачимо. Поки що беру ось такі укорочені. Це планується джемпер регланом зверху з круглою подвійною горловинкою. Як я буду поєднувати кольори, я ще не знаю. Буду розпочинати ось з цього кольору і по можливості буду підключатися до вас і розповідати, які у мене результати. Я не сказала, що розпочинаю я цей спільний проект п'ятого жовтня. Розпочався він з першого числа. Вступне відео я, на жаль, не знімала у зв'язку зі станом здоров'я. Ну, я думаю, що це відео буде і вступним, і зразу таким звітиком. Ну, так у мене вийшло на цей раз. Не все я в силах <laughs> осилити, як то кажуть, і всі вступні відео познімати. Ну що ж, я пішла в'язати, що в мене буде виходити, я до вас обов'язково буду підключатися. Поки що я заявляю участь лише в цій номінації. Далі поживемо, побачимо. Тому не виключайтесь до наступного підключення. Я думаю, вам цікаво, що ж у мене вийде.
Привіт, мої хороші! У мене сьогодні одинадцяте жовтня, і я продовжую активно працювати в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» з першою номінацією «Все найкраще тобі, коханий». І ви не повірите, у мене виходить так, що дійсно все найкраще тобі, коханий, тому що е, джемпер для чоловіка виявився моїм улюбленим процесиком. Е, пройшло шість днів е, як з того часу, як ми з вами зустрічалися, і я вам розповідала про початок свого процесику. А зараз ви вже бачите доволі гарні результати на спицях, є відв'язані частини рукавчиків, частини тіла, і ви знаєте, я просто не можу відірвати себе від цього процесику. Так, давайте по порядочку. Я хочу коротесенько розповісти вам, як я в'язала цей джемперочок, можливо, комусь стане у нагоді. Набирала я на спиці номер чотири, вісімдесят дві петлі. Ця пряжа дуже гарно пружинить, дивіться, бачите, і назад повертається, і дуже гарно сидить на горловині. Ем, я повторюсь, в мене чоловік носить п'ятдесятий розмір, е, він має худощаву, високу фігуру, має високого росту чоловік, худощава фігура. І ось, дивіться, о, можливо, візьму навіть сантиметр, щоб вам так сказати таку інформацію. Ну, от в розтягнутому стані, в такому не дуже розт... ну, не двадцять п'ять, двадцять шість сантиметрів. О, тобто дуже гарно. Тут вісімдесят дві петлі. Я пров'язала е, резиночку один на один, десь одинадцять сантиметрів. Е, я набирала на допоміжну ниточку, і потім я ту допоміжну ниточку розпустила і просто пров'язавши дві разом, підігнула ось цю горловинку. Пров'язала невелику кетлівочку, всього-навсього я е, ніби чотири чи шість рядочків, небагато. І далі я розділила петлі на реглан. По регланних лініях я залишила по одній петлі.
На рукавах я залишила по чотирнадцять петель, наперед я дала тридцять шість петель, на спинку я дала двадцять чотири. Спинка з передом відрізняється на шість петель. Чому? Тому що я дуже великий робила росток. У мене, дивіться, бачите, у мене в чоловіка є трішечки сутулість. І я помітила, що коли я йому вив'язую значні ростки, тоді джемпер сідає класно. Тому я тут робила шість розворотів тільки по рукаву і два чи три, по-моєму, попереду. Одним словом, сіло класно, я приміряла, все добре, дівчатка. І я вив'язувала регланну лінію, я робила прибавочки за, е, як сказати, за дольку переднього ряду, якраз з регланної лінії. Бачите, і в мене ось так регланна лінія виглядає, вона майже непомітна, майже-майже. І попереду я пров'язала двадцять дві петлі. Ну, по спинці, звісно, там буде набагато більше, бо дуже великий росток. І відділила рукава, зробила по десять сантиметрів у мене, десять петель підрізи. І все. І перейшла в'язати тіло, відв'язала трошки тіла. Ну, бачите, я тут, дівчатка, гралася з розподіленням ниточки, тому що оці, ну, цю ниточку треба вив'язати в нуль, у мене її не дуже багато. Якщо порахувати по метражу, то в мене на цей джемпер тисяча сто метрів. І мені Оленька ем, написала в коментарях, чи вистачить. Я маю надію, що вистачить. Дуже сильно сподіваюся, що вистачить. Ну, дивіться, оце вив'язане два моточка, і зелений тільки розпочався. Тобто в мене вив'язана, ну, по суті, половина пряжі, навіть менше, ніж половина пряжі. От, а результати вже такі чималі. Є рукавчики, є цей. Ну, я маю надію, що вистачить. Я хочу зараз оце дов'язати в тіло і вив'язати рукавчики. Рукавчики вив'яжу, і тоді залишки, все, що в мене залишиться, я буду тоді пускати в тіло. Мене ще спасає те, дівчатка, що в мене чоловік не любить довгих джемперів. Так, давайте тепер поміряємо, який ж в мене джемперок виходить по ширині. Виходить десь сорок шість. А ну, розкладаємо нормально.
сорок сім з половиною сантиметрів. Ну, нормально, в принципі, нормально. Я в'язала худі чоловікові, коли був об'єм сто, то він казав, що йому зашироке. Ну, я думаю, це буде цілком. Я приміряла, взагалі дуже гарненько сидить, дуже класно. Так, і ось у мене зараз такі результати на одинадцяте число. Я ще трішечки пов'яжу, підключуся до вас, коли я буду мати якісь ще результати, тому що нам потрібно ніби раз в два тижні звітувати. Ну, значить, ви це відео побачите вже, коли в мене пройде два тижні від вступу в проект. Я в'яжу, в'яжу з насолодою і хочеться, прям не то, що хочеться дов'язати, не хочеться його дов'язати, його хочеться в'язати, хочеться отримувати цю насолоду. Ниточка мені дуже подобається. От, ще раз покажу вам етикеточку, це Lanoso Alpaca Fine. Як вона носитися буде, попереджую, не знаю. Але в'яжеться вона неймовірно гарно. Так. Ну що ж, до наступного підключення, мої хороші. Привіт, мої хороші! Ну що ж, чергове підключення в рамках цього спільного проекту «Дівчатка такі дівчатка». Я хочу показати вам результати своєї роботи, тому що у мене сьогодні вже шістнадцяте жовтня, тобто два тижні вже пройшло. І хоча я вступила в цей спільний проект п'ятого жовтня, тобто в мене <laughs> ще не два тижні, але е, умови є умови, не можна підводити організатора, е, тому я хочу вам відзняти фінальний шматочок. І я думаю, е, на, за два тижні роботи в мене цілком пристойні результати. Отже, дивимося, що у мене тут, дівчатка, є. А у мене, дівчатка, є готовий один повністю рукав. Ось так він виглядає. Я тут трішечки гралася з рукавами. У мене все зараз, всі детальки на спицях. Чому? Тому що ось цієї сіро, такої сизої пряжі з фіолетовим відтіночком у мене було два моточки. І я хотіла її повністю вив'язати. Тому що я зробила? Я дов'язала трішечки від підрізів тіла і пров'язала ось цю зелену полосочку. Далі я ниточку приєднала до рукавчика.
Відв'язала ось цю частинку, зелену полосочку. Далі приєднала все це до наступного рукавчика, відв'язала цю частинку полосочку, потім подивилася, скільки в мене ниточки лишається, і почала розподіляти на один рукавчик трішки, на другий рукавчик трішки, і все, що залишилося у мене, я відв'язала на тіло. Тобто у мене ось ця ниточка повністю пішла в нуль, в нуль, в нуль. Далі я тоді розпочала уже зеленою ниточкою, такою не зеленою навіть, а кольору хакі, і вив'язала весь рукавчик. Я робила збавляння. У мене чоловік не любить широких рукавів, йому до е, кисті ось сюди треба зробити повністю вузенько, що я й зробила. Бачите, геть такий. Ну, в нього руки худощаві, такі, як в мене, можна міряти на себе. Ось так, бачите? Цей відв'язала рукавчик. Далі у мене зв'язано, бачите, ось половина рукавчика. Половина рукавчика, і що? І відв'язана, ну, скажімо так, майже половина тіла, а можливо навіть і половина без резинки. І це все, ну, рахуємо за два тижні проєкту, тому е, я вважаю, що я величезна молодець. Стосовно того, як в'яжеться ця ниточка, дівчатка мене питали, я ще раз вам скажу, що це Ланосо Альпака Fine. Це тридцять п'ять шерсті, вовни меріносу, сорок акрилу, двадцять п'ять альпаки, у сто грам двісті двадцять метрів. У мене тільки одна етикеточка, дев'ятсот сімдесят вісім, тепер уже не підкажу, який це колір, треба шукати другу етикеточку. Чому я кинула одну тільки, ну, пробачте. Спиці рекомендують нам тут, от, дівчатка, зараз ближче піднесу, бо засвічу не бачу, п'ять, п'ять з половиною я в'яжу на п'ятірці. Резиночки я в'язала на четвірці, мені здається, чи на четвірці з половиною. Вже забулася. Уже забулася. Ну, зараз вам скажу, в мене тут лежать на четвірці. Ось резиночки на четвірці. Дуже гарна ниточка. Я не знаю, дівчатка, як вона буде носитися, але вона неймовірно м'яка і приємна в в'язанні. Вона має трішки колючість, тому супер-гіперчутливим людям, як мій чоловік, якому я в'яжу цей джемпер, не рекомендую. Ну, я чоловікові сказала, будеш носити на рубашку, будеш носити на футболку, мене не хвилює, як ти її будеш носити. Я дуже хочу зв'язати тобі, тобі цей джемпер. Я його уламувала два місяці, він здався.
Мені він здається просто неймовірним. Це просто не мої, дівчатка, кольори. Якби були зовсім інші кольори, не чоловічі, я би зв'язала собі і навіть нікого не питалася. І в мене є така ідея замовити цю пряжу в більш таких нейтрально-жіночих кольорах і зв'язати собі такий джемпер. Тепер стосовно розходу пряжі. У мене є тільки п'ять моточків. п'ять моточків по двісті двадцять метрів у сто грамах – це тисяча сто метрів. Тепер рахуємо, скільки мені сюди пішло. Мені сюди пішло два моточки ось цього. І у мене зараз моточок повний, дівчатка, абсолютно повний лежить в корзинці. І ось це залишок з одного моточка, і звідси я брала трішки, трішки, трішки. Тобто мені залишилось дов'язати пів рукава і пів тіла. І що я можу сказати? Що вистачить цілком, абсолютно цілком. Е, у мене чоловік худощавої статури, він носить п'ятдесятий розмір. Е, єдине, в нього довгі руки, і він сам дуже високий. Цей джемперок сидить на ньому, ну так, ем, по фігурі. Тобто нема величезної свободи облягання, ну, може, сантиметрів п'ять максимум. Тому, якщо так добре розібратися, можна сказати, що це десь на сорок восьмий чоловічий розмір. І от що я можу сказати, що на сорок восьмий, п'ятдесятий чоловічий розмір п'ять моточків цієї пряжі вистачить з головою. Далі не знаю. От, я навіть думаю, що на мене вистачить і чотири. Ну, я буду вам говорити, я знаю, що в коментарях цікавилися дівчатка, тому я думаю, що вистачить. Ну, звичайно, якщо не в'язати дуже величезні, там, широкі рукава, такий гіпер-оверсайз на, я не знаю на скільки сантиметрів, то, можливо, п'ять моточків тоді не вистачить. Я ж виходила з того, що скільки в мене є пряжі. Ну, от зараз давайте поміряємо ширину. Я її ніби вже міряла. сорок вісім сантиметрів ширина. О. Тобто він худ... У мене чоловік дуже худенький, навіть сказати, що він худенький. Але ж я маю надію, що ця ж пряжа ще ж зрівняється трішки. Ну, я приміряла, на ньому сидить дуже гарно. Гарний такий класичний джемперочок, тому якось так. Отже, любі мої, на цьому цей етап в спільному проєкті «Дівчатка, такі дівчатка» я завершую.
От, е, я продовжу вже в наступному звітику дов'язувати цей джемперочок. Я маю надію, що в наступному звітику ми його з вами побачимо готовою роботою. І також у мене вже появилася ідейка, що я буду в'язати в цьому спільному проєкті в іншій номінації, в якій поки що не визначилась, але ниточка підібрана, залишилось відв'язати зразочки. І я вам це обов'язково вже розкажу в наступних своїх відео в рамках цього спільного проєкту. А зараз запрошую вас люб'язно пройти в інфобокс по посиланнях до дівчаток або по хештегу подивитися, що ж в'яжуть інші українські майстрині, які в нас вправні дівчатка, який в нас чудовий організатор. Отож, запрошую вас, не полінуйтеся, будьте так ласкаві. А я ж прощаюся з вами. Бажаю вам мирних і тихих днів і вечорів, ночей. Бережіться і нехай вас ніколи не покидає натхнення. Нехай вас усі проекти відв'язуються так натхненно і так з насолодою, як в мене ось цей чоловічий джемперок в номінації «Все найкраще тобі, коханий». Цілую, обнімаю вас. Дякую, що ви були зі мною.